Друзі, сьогодні пропоную вам медитацію для жінок «КВІТКА СИЛИ». Медитація «КВІТКА СИЛИ» створена спеціально для жінок, для звільнення своєї жіночності та своєї жіночої сили. Ця медитація допоможе розкрити вам жіночий початок, звільнити приховані в душі ознаки жіночності та дати силу пригніченому лібідо. Можете повірити, жодна людина не залишиться байдужою до ваших чарівних жіночих чарів. Обов'язково повторюйте афірмації перед медитацією, у процесі та після. Та й взагалі завжди повторюйте їх. І ваше життя зміниться неймовірно, чого я вам бажаю від щирого серця. Отже, починаємо вашу трансформацію. Повторюйте за мною. Сьогодні я починаю нове життя. Моє життя змінюється на краще. Я відчуваю постійно почуття радості, блаженства та умиротворення. Я посміхаюся. Я сама господарка свого життя. Я керую своєю долею. У мене є сила, яка може все. Кожну секунду свого життя я перебуваю у світлому, вселенському потоці любові, радості та достатку. Щастя завжди зі мною, воно в мені. Я стаю на шлях самоповаги, самореалізації та любові. Я обираю шлях мудрості, гармонії та любові. Я визволяю свою внутрішню жіночу енергію. Я усвідомлюю найбільшу цінність свого життя.
Я відчуваю велику енергію. Я дозволяю великій енергії увійти до мене. Я відчуваю жіночу енергію. Відчуйте всю силу та енергію цих слів. Пропустіть через себе та прийміть їх. Тепер прийміть зручну позу, можна лягти або сидячи. Головне, щоб ви найкраще розслабилися. Заплющіть очі, розслабте тіло, відпустіть всі тривоги та турботи. Зупиніть ваші думки. Зробіть кілька глибоких вдихів з повільними видихами. Тепер покладіть долоню лівої руки на живіт, трохи нижче за пупок, приблизно на п'ять сантиметрів нижче за пупок. Зараз уявіть, що у цій точці у вас загорається тепле світло. Воно пульсує, та від нього виходить тепло. Ви повністю розслаблені та занурені у споглядання цього світла. Поступово світло посилюється, та його сяйво нагадує білий бутон квітки. Пелюстки починають повільно розкриватися, і бутон розкривається в чудову, сяючу квітку. Пелюстки починають повільно розкриватися, і бутон розкривається в чудову, сяючу квітку.
Подумки вдихніть її аромат. Помилуйтеся блискучою білизною квітки. Погладьте подумки рукою її м'які, шовковисті пелюстки. Відчуйте, як хвилі енергії, що світиться, розходяться від квітки по всьому тілу, наповнюючи вас легкою, дзвінкою силою, що утихомирює спокійною впевненістю в собі і цілющою радістю життя. Тепер подякуйте собі, Всесвіту, Творцю, життю за те, що ви народилися прекрасним створінням, за те, що ви народилися жінкою, за те, що ви є, така, яка є. Зробіть вдох, видих і повторюйте за мною. Я господарка свого життя. Я керую своєю долею. У мене є сила, яка може все. Я вибираю шлях мудрості, гармонії та любові. Я визволяю свою внутрішню жіночу енергію. Я усвідомлюю найбільшу цінність свого життя. Я дозволяю великій енергії увійти до мене. Я приймаю свою жіночу силу. Я є жінка. Я люблю себе. Я гідна бути успішною, щасливою, жити в легкості, радості і достатку. Зробіть іще вдох, видих.
Поступово виходимо з медитації та розплющуйте очі. За допомогою цієї медитації ви можете налагодити стосунки, що похитнулися, освіжити їх або навіть відновити минулі. Взагалі, ця медитація допоможе вам бути просто прекрасною, жіночною, щасливою жінкою, наповнить вас силою, радістю, гармонією та рівновагою. Успіхів, кохання та щастя вам! З вами була я, Наталія Сабліна.